Прищіпки в кошику. Що я пропоную зробити вдома з тих матеріалів, які є, але щоб це було корисно, так, для наших пальчиків, для наших голівок. У мене є ось такі прищепочки. Так, я купувала спеціальні, ви розумієте, але майже у кожного з нас вдома є прищіпочки, якими ми розвішуємо нашу білизну, так? І я пропоную вам використати, використати саме їх. Якщо вони є різного кольору, це взагалі дуже круто. Якщо вони одного кольору, нічого страшного. У кого є кольорові вдома, я пропоную групувати, наприклад, попросити дитину згрупувати їх за кольорами, так, завчасно проговоривши, наприклад, тут у нас буде рожевий, е- рожевий, можна зібрати рожевий до рожевого, так, е- фіолетовий до фіолетового, оранжевий до оранжевого і всі кольори, які у нас є. Кольори ми всі промовляємо вголос, так. Коли дитина бере якийсь колір, нехай вона також пригадує. Якщо в неї це не вдається, ми їй допомагаємо. Наприклад, який колір ти зараз тримаєш? Якщо дитина вагається, не може згадати, як він називається, разом з нею говоримо: повторюй, синій, наприклад. Е, наступна діяльність з прищіпочками, яку ми можемо зробити. Можна взяти стрічку, відрізати шмат стрічки. Це може бути е, якийсь шмат будь-якої тканини, товста нитка, все що завгодно. І пропонуємо дитині нанизувати прищіпочки на цю стрічечку. Це може бути довільна форма, тобто не притримуючись якихось кольорів або якоїсь закономірності певної, просто щоб дитина до кінця стрічечки так нанизала ось так е, прищіпочки. Або ж, говорячи, нанизи, нанизай там на стрічку так, е, рожевий колір. І дитина має обрати з-поміж усіх кольорів рожевий. Якщо в нас не кольорові прищіпки, а звичайні, просто в довільній формі, але вони все одно мають якийсь колір, тому бажано його також проговорити, закріплюємо кольори. Або ж в мене є ось таке коло, так? Просто вирізане з паперу. Це може бути будь-який квадратної форми, трикутної форми, довільно вирізати і працювати. І просто дитину попросити по контуру знову ж таки нанизати. І ще одне з найголовніших умов виконання цього завдання, коли дитина буде їх знімати, слідкуйте, аби вона не стягувала прищіпки, а знову ж таки розжимала пальчиками І обережно їх знімала, тому що інколи в нас спостерігається таке, що ми стягуємо. Ми слідкуємо, щоб дитина знімала це сама. Якщо щось не виходить, нічого страшного, ми не змушуємо дитину, ми робимо стільки, скільки вона зможе, в тому темпі, в якому вона може. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.